Вітаю, шановні учні 8 класу, Всесвітня історія, тема «Великі географічні відкриття». Сьогодні на уроці ми з вами визначимо причини великих географічних відкриттів, розглянемо розвиток мореплавання в Португалії і Іспанії, адже ці країни були першими в процесі великих географічних відкриттів. Ми з вами попрацюємо з історичною картою і дамо характеристику історичним діячам, які приймали участь у великих географічних відкриттях. Цей процес відображає карта, яка перед вами. 15-17 століття – це епоха великих географічних відкриттів. Ви бачите на карті численні маршрути морських експедицій. Це не тільки географічний процес, це процес історичний. Європейці здійснювали дослідницько-колонізаційні експедиції просторами Африки, Америки, Азії та Океанії. Вони відкрили невідомі до того часу географічні об'єкти, здійснили навколосвітну подорож і завдяки цьому у європейців змінилось уявлення про оточуючий світ. Нагадаю вам, що уявлення про оточуючий світ досить довго ґрунтувалося на базі давніх знань, і католицька церква ці знання міцно тримала, скажімо так, в своїх руках. Ну, давайте пригадаємо, подивіться, будь ласка, стародавні єгиптяни як представляли собі землю. Далі уявлення про землю в стародавньому Вавилоні, уявлення про землю в стародавній Індії, на черепасі стоять слони і тримають землю. З'явилися в епоху давнини перші географічні карти, це карта Ератосфена, 3 століття до нашої ери, карта Птолемея, 2 століття нашої ери. На цих картах були нанесені ті території, які в ході подорожей зуміли, скажімо так, освоїти в епоху давнини. От подивіться, будь ласка, на карті Ератосфена позначена територія, де проживали скіфи, Європа позначена. На карті Птолемея ви бачите Європу, Африку, Аравію, територію, де проживали скіфи, Азію, але все це було в давнину. Час ішов, все змінювалося. Чому ж порозпочались великі географічні відкриття? Спочатку визначимо причини.
Ну, це жадоба золота, тобто пошук дорогоцінних металів, які використовувались для карбування монет, і нестача яких активно позначалася на торговельній активності. Справа в тому, що для карбування монет потрібно було золото і срібло. Золоті і срібні рудники в Європі були небагаті, їх було мало, і тому європейці активно шукали, де ж можна було взяти і золото, і срібло. Оце і є жадоба золота. По-перше, для карбування монет, а по-друге, для власного збагачення. Європейці шукали нові шляхи до країн Сходу і передусім Індії, країни величезних багатств. Справа в тому, що всі торгівельні зв'язки з Індією йшли через арабських купців. Арабські купці завозили в Європу, перш за все, прянощі, які коштували дуже дорого, завозили шовкові тканини, завозили дорогоцінні каміння, але, скажімо так, ціна на них накручувалась. І європейці шукали свої шляхи для того, щоб, обминаючи східних купців, вести торговлю з Індією. Ну і ця торгівля повинна була бути без посередників. Тому це і стало однією із причиною пошука нових шляхів. В цей час відбуваються технічні зміни. По-перше, з'являється нова конструкція кораблів. Подивіться, будь ласка, перед вами коравела, вітрильник, достатньо, скажімо так, компактний, але корабель, який може достатньо швидко рухатись завдяки вітрилам під час легкого бризу на воді, і одночасно використовується і мускульна гребна сила. Почали розвиватися наука, пов'язана з виконанням навігаційних карт, картографія. Навігаційні карти ставали все більш точними. З'явилися нові прибори, астролябія, секстант, за допомогою яких можна з'ясувати місце знаходження корабля в морському просторі. Особливо це було важливо під час ночного нічного маршруту, оскільки орієнтувалися по зіркам. Ну і всі ці прибори давали можливість здійснювати далекі морські переходи. Але крім причин, існували і передумови. Тобто ті процеси, які давали можливість здійснити велике географічне відкриття. Що ж це за процеси? Перш за все, це політичні процеси. Політичні процеси пов'язані з тим, що фінансувати великі морські експедиції могли достатньо багаті європейські країни. І в першу чергу серед європейських країн відзначалися Португалія і Іспанія. Саме до цього часу завершилась реконкіста на території Піренейського півострова. Араби були вигнані з території Піренейського полуострова. І сформувалася Іспанська держава і Португальське королівство. І саме ці держави були зацікавлені в здійсненні морських експедицій з метою відкриття шляхів до багатих країн, до збагачення. От польські, пробачте, от іспанські і португальські королі і починають фінансувати морські експедиції. Це політичні причини, релігійні причини. Католицька церква хотіла розширити свій вплив на нові землі. Хрестові походи провалилися. Гуситські війни Чехії теж. Авторитет католицької церкви в Європі слабшав, і церква шукала нові шляхи для зміцнення свого положення. Ну чим не нові землі, не нові народи, яких можна обернути в католицтво. Наступна передумова. В Європі завершились великі війни. Конкіста, про яку я сказала, завершилась Столітня війна, завершились хрестові походи, завершився німецький натиск на схід. І в результаті цього дуже багато дрібного дворянства, як то кажуть, залишилося без роботи і без засобів до існування. А вони прагнули наживи і тому були згодні приймати участь у далеких морських експедиціях задля наживи. Про технічний бік <clears throat> великих географічних відкриттів я вам уже сказала. З'являються, ще раз повторюсь, астролябія, з'являються перші навігаційні карти, які називаються портолани, з'являється новий тип корабля каравела, морський компас. Все це дає змогу здійснювати далекі морські переходи.
І людиною, яка поклала початок великим географічним відкриттям, стає принц Енріке Мореплавець, португальський інфант. Людина достатньо заможна, людина, яка цікавилась морськими експедиціями, людина, яка бажала здійснювати їх, але не могла. Він мав морську хворобу, тому численні експедиції він фінансував. За його ініціативою європейцями вперше була досліджена Центральна Атлантика, морські шляхи та острови уздовж узбережжя Західної Африки. Ці експедиції Енріке Мореплавця представлені перед вами на карті. І подивіться, будь ласка, який чудовий пам'ятник знаходиться в Лісабоні, столиці Португалії. Він присвячений саме Енріке Мореплавцю на чолі інших португальських першовідкривачів. Це, так скажімо так, це пам'ятник великим географічним відкриттям. І так, саме Енріке Мореплавець і дав старт початку великих географічних відкриттів. Він профінансував першу експедицію. Ну і вважається, що першою експедицією була експедиція Бартоломеу Діаша. Подивіться, будь ласка, на карту. Фіолетовим кольором позначений шлях Бартоломео Діаша. Уздовж Африки він відкрив шлях до Індійського океану. До Індійського океану. Одночасно з Португалією в процес великих географічних відкриттів включилася і Іспанія. Ну, хто цю людину не знає, всі знають. Христофор Колумб відкрив Америку, всі так кажуть, але насправді він відкрив землю, яку вважав Індією. І до кінця свого життя він рахував, що відкрив новий шлях до Індії. Він здійснив декілька морських подорожей, вони позначені перед вами на картах, ось вони. Ось вони. Але насправді це були зовсім нові землі. І це вже довів після смерті Христофора Колумба Америго Веспуччі. Він довів, що землі, які відкрив Христофор Колумб, то зовсім не Індія, то зовсім новий континент. Землі назвали новим світом, але тут сталася історична несправедливість.
Континент назвали на честь Америго Веспуччі Америкою, а на честь Христофора Колумба названа невеличка держава в Південній Америці Колумбія. Ну, бувають такі історичні катаклизми, такі історичні несправедливості. Після того, як були здійснені перші відкриття з боку Португалії і Іспанії, з'явилася необхідність, скажімо так, нормалізувати відносини для того, щоб португальці не грабували іспанські кораблі, а іспанці португальці, для того, щоб, скажімо так, не втручалися у справи один одного, у 1494 році був підписаний Тордесильянський мирний договір. Це перший колоніальний поділ світу. Все, що лежить на захід, позначено на карті зеленим кольором, це території Іспанії. На схід – це території Португалії. Таким чином формуються перші дві колоніальні імперії – португальська і іспанська. Ну, а ми далі з вами продовжуємо мандрувати. Англія включилася в процес великих географічних відкриттів в 1497 році. Джованні Каботто, він італієць за походженням, в Англії його називали Джон Кабот, на англійський манер він дістався Північної Америки. Шлях показаний на карті. Він теж шукав північно-західний шлях до Індії. Теж вважав, що Колумб відкрив шлях до Індії, ну, а він хотів відкрити свій шлях. Але в історії мореплавства ім'я Джованні Кабота зв'язано з так званим каботажним плаванням, тобто плавання між портами однієї країни. Васко да Гама. Португалія. От нарешті Васко да Гамі вдалося відкрити морський шлях з Європи до Індії. Пройшовши маршрутом, який був ще прокладений Бартоломео Діашем, Васко да Гама нарешті дістався Індії. Його шлях його експедиції ви бачите на карті. Ну, Індія на той час була достатньо закритою країною, європейців тут було не дуже багато, тому кораблі португальців зустріли з цікавістю, але одночасно і з настороженістю. Що ж місцевому населенню, індійцям, принесе зустріч з європейською цивілізацією? Поки що невідомо.
Португальці продовжували далі освоювати нові шляхи, і Педру Кабрал відкрив територію сучасної Бразилії. Васко Бальбоа відкрив Тихий океан, подолавши Панамський перешийок. Але Васко Бальбоа ми з вами знаємо як конкістадора, як завойовника. І до нього ми ще з вами повернемось на наступному уроці, тому що з його ім'ям було пов'язані ганебні дії європейців проти корінного населення Америки, індіанців. Ну і нарешті навколосвітня подорож. Всі чомусь навколосвітню подорож пов'язують з однією людиною, Фернандом Магелланом. Але насправді початок навколосвітньої подорожі пов'язаний не тільки з Фернаном Магелланом, але і з Себастьяном Елькано. Це експедиція, яка була споряджена іспанцями. І враховуючи новітні дані про те, що Земля має зовсім не таку форму, яку представляли собі в далекому минулому, Магеллан і Себастьян Елькано розпочинають навколосвітну подорож, а Магеллан її вже сам без свого друга завершив у 1522 році. Підключилися французи. Жак Картьє відкриває Канаду. Через 2 роки після відкриття Канади він засновує містечко Монреаль. Одночасно Жак Картьє, ви бачите на цих малюночках, теж, скажімо так, був не дуже добрий до місцевого населення, і місцеве населення з боку французів на собі відчувала експлуатацію і негативне ставлення. Знаменитий Френсіс Дрейк, пірат. Королева Англії посвятила його у лицарі. Він здійснив другу навколосвітню подорож. Але для англійської корони він досить успішно грабував іспанські кораблі, які йшли з Америки, навантажені золотом, дорогоцінними каміннями. От це була, скажімо так, його основна задача – грабувати кораблі однієї країни заради поповнення казни іншої країни. Але поруч з цим ми його знаємо як людину, яка здійснила другу навколосвітню подорож.
Вілем Баренц. Про цю людину не так вже й багато ми знаємо, не так вже часто про нього говорять, а потрібно. Представник Голландії відкрив острови Шпіцберген і острів Ведмежий. Шлях його експедиції теж показаний на карті. І в тих достатньо важких умовах, це 16 століття, він присвятив своє життя, скажімо так, не тільки відкриттю, але і освоєнню північних островів і північних земель. На його честь названо Баренцево море, ну і Баренцеві острови. Генрі Гудзон. Ну, хто не знає Гудзонову затоку, да? Англієць. Ось вона перед вами, Гудзонов пролів, Гудзонов залів, позначений на карті. Він здійснює 4 експедиції до арктичних морів, теж освоював північ. Він відкрив річку Гудзон, затоку Протоку, які і були названі на його честь. Знову представник невеличкої країни Голландії Абель Тасман, який теж шукав південну землю, Індію, але відкрив Тасманію, яка названа на його честь, Тасман, Тасманія, відкрив Нову Зеландію, Австралію як материк. Ну і хто знає, є знаменитий вид тасманський вовк, теж названий на його честь. Таким чином, 15 середина 17 століття – це дійсно епоха географічних відкриттів. І це дійсно вони великі. Дійсно вони великі, тому що були відкриті нові материки, нові заливи, нові проливи, нові землі. За ці менш ніж 2 століття було зроблено впевнений і великий крок в розвитку таких наук, як географія, як картографія, як історія. І дома ви читаєте другий параграф, дивитесь запис уроку, відеоурок і презентацію, і виконуєте письмове завдання на останніх слайдах. І так, перед вами 9 положень. Вам потрібно розподілити, що є причинами великих географічних відкриттів, а що є наслідками. Перше завдання. І друге завдання – назвати причини, завдяки яким саме Іспанія та Португалія започаткували великі географічні відкриття. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення і до нових зустрічей.